Привіт! Як зрозуміти, що тобою маніпулюють у відносинах? Якщо ми у якийсь момент помічаємо, що все, що ми робимо у відносинах, не приносить нам ніякої користі, та якщо ми помічаємо, що все, що ми робимо у відносинах, це не задля нас, а це задля іншої людини, і при цьому вам некомфортно, це такі тривожні дзвіночки, які можуть казати про те, що відносини ці маніпулятивні. Я роблю це відео для того, щоб можна було на щось спиратися, при тому, коли будемо перевіряти відносини, а є вони маніпулятивними чи ні. Та можна це використовувати для того, щоб не вступити у відносини, які є маніпулятивними. Перше. Провина та сором. Це основні почуття, на які спирається будь-яка маніпуляція. Через них дуже зручно маніпулювати. Наприклад, як це може відбуватися у відносинах? Нас можуть якось схиляти до того, що ми не виконуємо свою роль, яку придумала ця людина. Наприклад, чоловік повинен щось робити, чоловік повинен заробляти гроші, чоловік повинен приділяти стільки-то уваги, чоловік повинен стільки-то робити по дому. Повинен, повинен, повинен. Якщо ви про це не домовлялись, але вас намагаються до цього схилити, то це може бути маніпуляцією. Тобто, як ви живете, як для вас нормально, як для вас є нормою, але вам кажуть, що ваша норма не окей, і вам за це стає соромно, і ви живете у цьому соромі, і ви починаєте щось робити у відносинах то у своєму житті не для того, щоб стало краще, а ви починаєте це робити для того, щоб вам не стало, щоб просто стало нормально, щоб просто не стало так погано, як є зараз, щоб просто не відчувати цей сором, до якого вас склоняють, як вас соромлять, і ви починаєте відчувати цей сором. Наступні пункти так чи інакше будуть прив'язані саме до цих почуттів, так чи інакше будуть прив'язані до цього пункту, тому їх дуже важливо запам'ятати. Другий пункт. Хтось у ваших відносинах є більш значимий, тобто відносини не відбуваються з позиції дорослий та дорослий. Відносини відбуваються, наприклад, з позиції батько та дитина. І на цьому дуже важко вибудувати відносини без маніпуляцій. Тому що як можна маніпулювати з позиції батька, так можна маніпулювати і з позиції дитини. Це просто будуть трохи інші маніпуляції. Якщо ви не відчуваєте, що у ваших відносинах недостатньо для вас влади, і у вас немає стільки ж прав, як у партнера, для того, щоб сказати будь-що у відносинах, то, скоріш за все, вами якось маніпулюють. Якщо ви відчуваєте, що у вас є більше права для того, щоб сказати щось у відносинах, а у вашого партнера на це немає права, то, скоріше за все, маніпулювати можете ви. Можливо, це буде відбуватися не не зовсім свідомо. Наступний пункт – знецінення. Все, що ми робимо, все, що ми відчуваємо, все, що з нами відбувається, ми приносимо це у відносини, ми приносимо це у контакт і, наприклад, розповідаємо партнеру про те, як у нас пройшов день або що ми відчуваємо зараз щодо тієї чи іншої ситуації або людини. Ми не зустрічаємо прийняття. Ми зустрічаємо те, що людина починає нас знецінювати, наприклад, фразою про те, що так, я кажу людині, що мені сумно, а людина мені відповідає, що ну що тобі сумно, у мене взагалі життя дуже погане, що ти? У мене скільки проблем. І начебто і так, і в той же час ти відчуваєш, що тебе начебто немає, тебе начебто не помічають. І через це нами можуть маніпулювати. Яким чином? Наприклад, якщо нас постійно знецінюють, але у якийсь прекрасний момент нам дають невеличкий шматок оцінки, позитивної оцінки, то ми починаємо за цей шматочок позитивної оцінки якось триматися дуже сильно і не хочемо це якось впустити. І тому ми починаємо робити все, що завгодно, будь-які потреби партнера задовільняти для того, щоб залишити у себе цей шматочок позитивної оцінки, тому що вона вже є як наркотик, тому що постійно, постійно не давали якусь позитивну оцінку. А це повинно бути у відносинах. У відносинах підтримка – це нормально. Коли нам у відносинах дають постійно негативну оцінку, коли нас в відносинах постійно знецінюють, це не окей, це погано. При цьому залишатися у нормальному психологічному стані і постійно знаходитись такою людиною, яка знецінює, не можна. Далі, газлайтинг. Якщо коротко, це сумнів у власній адекватності, сприйняття реальності і сумніви щодо власної адекватності щодо своїх почуттів. Який може бути крайній приклад? Ну, крайній такий жорсткий приклад. У відносинах відбувається такий жорсткий аб'юз, та, наприклад, чоловік б'є свою партнерку. Партнерка повертається чоловіку і каже: не роби так, мені так погано. Ну, тобто будь-як починає згадувати про те, що відбувалася така аб'юзивна ситуація, то чоловік може реагувати таким чином, що стоп, зачекай, я тебе просто там штовхнув, наприклад, нічого такого не було. Починає запевняти, що все нормально, починає казати, що та так взагалі нормально спілкуватися дружині та чоловіку, наприклад. Починає казати про те, що я тебе просто виховував. І коли так відбувається не один раз, а так відбувається постійно, то дружина може вже почати мати якийсь сумнів щодо того, що вона адекватно сприймає реальність. Починає думати, що, можливо, так у всіх. Ось, це прям дуже жорстка маніпуляція, це аб'юз, це негарно, дуже негарно, це прям погано. Тому Краще з таких відносин йти. Це може бути дуже важко, тому у цьому випадку краще звернутися до психотерапевта. Наступний пункт. Бажання позбавитись відносин, бажання позбавитись чоловіка, можливо, на зміну кохання, щастя, якоїсь іскри, якоїсь зацікавленості прийшли ідеї про терпіння, про те, що потрібно бути у відносинах у горі та радості, і спираємось лише на це. А піти, наприклад, від чоловіка, просто від свого партнера, начебто не можна, начебто щось тримає, начебто є якийсь ресурс, без якого ми не виживемо. Тому це прям, скоріш за все, маніпуляція. І останній пункт. Вас намагаються прям змінити. Ви не такі, ви не так вдягаєтесь, ви не так говорите, ви просто не така людина. І партнера це не влаштовує, він намагається якось змінити. Добре, якщо це буде відбуватися напряму, так можна хоча б казати ні, є така можливість принаймні. А якщо це відбувається не напряму, тобто людина намагається зробити все, що завгодно, щоб вам було не окей. Це, знову ж таки, ви будете, скоріш за все, відчувати сором, тому що ви не такий, ви не влаштовуєте, повинні бути інший, ви повинні вдягатись не так, починають якось висміювати, якийсь, наприклад, сарказм, починають якось порівнювати. Це буде такий шлях до того, щоб змінювати свого партнера, не екологічний шлях. Я наприкінці вирішив написати декілька питань для самоперевірки, для того, щоб можна було просто самим відповісти на ці питання, якось на них спиратися, для того, щоб оприділити, чи знаходжусь я у відносинах, які построєні на маніпуляціях. Перше питання: а ти робиш те, що хочеш ти, чи ти робиш те, що хоче твій партнер? Тобто ти все, що робиш, ти робиш заради когось. Друге питання: а ти живеш згідно з своїми кордонами? Ти помічаєш свої кордони? Наступне питання. Чи є взаємоповага у ваших відносинах? Четверте питання. Як відносяться до твоєї думки? Як відносяться до твоїх почуттів? Чи влаштовує те, як відносяться до твоєї думки, до твоїх почуттів? П'яте питання. Чи є в тебе опція у відносинах сказати «ні» та при цьому не втратити свою цілісність? При цьому залишитися окей, нормальним і при цьому не розрушити відносини? І ще одне питання. Чи вважаєш ти, що у відносинах є в тебе стільки ж прав, стільки ж влади, стільки ж можливостей, скільки є у твого партнера? Дуже важливо, щоб цього було 50 на 50. Все. Бажаю вам гарних, щасливих, дорослих, екологічних відносин та до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, записуйтесь до мене на консультацію.